Друзі, всім доброго ранку! Як у вас справи? Надіюсь, все добре. Сьогодні своє відео я хочу почати ось з такого образотворчого мистецтва. Так, це є наша школа, наш клас, де ми розмальовуємо шиби на вікнах. Отже, мігрувавши в іншу країну, коли ти сам доросла людина, працюєш, робота, хата, воно якось так виходить, як і в своїй країні. Але коли в іншій країні ти маєш маленьких дітей, ти починаєш проживати, ну, принаймні у мене так, не знаю, діліться, як у в кого. Проживати все спочатку, тобто спочатку садочок, як це все тут відбувається, і відповідно, хочеш не хочеш, порівнюєш з тим, як було це в тебе. І ось у нас було свято, точніше, ми готуємось до свята весни, ми ось батьки зібралися в нашому класі, розмальовуємо вікна. Ось такий кінцевий результат у нас получився, надзвичайно красиво. В кожній школі по-різному готуються до таких свят, але так як у нас зараз в цьому триместрі діти вивчають комах, bichos, <laughs> комах, жуків і так далі, відповідно, у нас саме така тематика цього разу буде на вікнах. Це надзвичайно цікаве заняття було навіть і для батьків, тому що, по-перше, нарешті за 2 роки, що мої діти ходять в школу, я нарешті попала до них на уроки, щоб подивитись, як там все це відбувається. Тому що, коли почався коронавірус, це було заборонено, не можна було відвідувати класи і так далі. Отже, можна сказати, я потрапила і на урок образотворчого мистецтва, і до дітей в школу.
Сьогодні ще в нашого татуся день народження, тому я прибігла з роботи, помила волосся і йду себе приводити в порядок. Святкувати ми нічого не будемо, просто зроблю таку смачненьку вечерю. І повечеряємо, і все, тому що завтра знову ж таки на роботу.
Ось на аперитиву я приготувала м'ясну і сирну нарізку до вина, і будуть ще оливки, так, на перекус перед вечерею.
Отже, готуємо курочку з картопелькою.
І ось на наступний день ми з дітками вирішили спекти ось таке сирне печиво, яке майже без цукру. І так воно у нас вийшло, це вперше ми його робили, дуже смачним, хочу поділитися з вами рецептом. Отже, беремо сир, взагалі всі пропорції я залишу під цим відео, кому буде цікаво, можете спробувати. Сир я робила, це якби такий творог, домашній сир. Я його робила сама з йогуртів. Тут в Іспанії досить важко знайти такий сир український, домашній, домашній. Отже, я вирішила його зробити сама. Попередніх, не пам'ятаю, давніше я робила відео, як я це роблю з йогуртів натураль.
Отже, беремо сир, масло, зовсім трошки цукру. На таку кількість в мене виходить, там пішло 50 грам, 50-60 грам цукру. Звісно, хто більш солодше любить, той може більше дати цукру. Як бачите, дітки мені інтенсивно все допомагають робити. Забіжу наперед і підскажу, кухню я потім дуже довго вимивала, довше, ніж пекла саме печення, тому що все було в муці, і в сирі, і в тісті, і так далі. Тим не менше, дітям дуже сам процес сподобався, тому що вони все пробували на дотик, муку, цукор. Нарешті моя Елена попробувала на смак цукор. І це мене трошки лякає, бо він їй сподобався. Раніше вона цукру не пробувала так, щоб взяти отак цукор і попробувати. Отже, щодо рецепту. Як бачите, я змішала цей сир, масло, додала цукор, і все це потрібно просто блендером перебити до такої однорідної м'ягенької маси. Не перестарайтеся, тобто, щоб воно не було настільки таке аж піниста маса. І все це збили, додаємо порошок до печива. Я додаю в муку, точніше, моя донечка додає, бачите, як вона це все гарно робить. І з мукою я просто просіваю і додаю до даної маси. Тільки не спішіть додати одразу всю кількість муки, тому що мука буває різна, щоб печиво не вийшло забите. Тобто плюс-мінус по рецептурі в мене так і пішло даної муки. Але ви вже дивіться самостійно, як буде у вас. Отже, я її просіюю. Так, в мене таке ситко, інше я ще не купила. <laughs> Отже, просіємо дану муку і зовсім потрошки я її додаю до даної маси. Спочатку я все це вимішую ложкою для зручності, тому що маса досить липка, щоб не приставало до рук. А вже коли ви побачите, що дана маса взяла собі певну необхідну кількість муки, ви вже можете далі це місити рукою. Принаймні я так робила, мені так було зручніше. Хто живе в Іспанії, я думаю, вже зауважив, що тут не дуже в них з випічкою, нема такої різноманітності, так як у нас в Україні. У нас заходиш на базар, можна купити капець, які різноманітні і смачні печива. Тут такого нема. Тому ось цей рецепт мені, в принципі, дуже сподобався. І я думаю, ми неодноразово до нього будемо повертатись. Тим більше, що зауважу, мої діти його їли, це печиво. І їм також дуже сподобалось. Отже, вимішую я це тісто, вимішую до такого стану, щоб воно перестало мені липнути до рук. Ось так, плюс-мінус воно має виглядати.
Отже, вимісивши це тісто, я його замотую в харчову плівку і залишаю плюс-мінус до години часу у холодильнику, щоб воно трошки відпочило. І тільки тоді починаю вимішувати і робити печиво. Ось така текстура даного тіста.
Елена, що ти робиш, доць?
¿Dónde está mi mano?
Помічниця! Мама в шоці!
Mano está escondido.
Донде?
Aquí.
А донде ту mano?
Aquí.
Búscalo.
Aquí.
Доця, а хто то все буде прибирати? Скажи мамі.
Soso.
Серхіо?
Sí, es eso.
Чи Елена?
No, mamá, papá. Mamá con papá.
Отже, коли тісто в холодильнику вже трошки відпочило, я на коврику насипаю трошки муки, для того, щоб знову ж таки воно не прилипало. І розкатую плюс-мінус до трошки менше сантиметра товщини. І далі кличу своїх помічників. Правда, у нас вийшла халепа з формочками. Ми знайшли лише ось такі малесенькі формочки. Отже, забігаю знову ж таки наперед, і підказка для вас: якщо ви його будете робити, формочки беріть більшими. Тоді печиво воно буде підніматися і воно буде набагато пухкіше і таке більше м'ясисте, чи як це сказати. Тому що у нас, бачите, форми були зовсім-зовсім малесенькі, і печиво, відповідно, вийшло високе, тому що воно піднялось, але по величині воно було зовсім крихітне. Тому що це Ілінині формочки з її ігрушок. Так. Тому треба купити інші. У нас були, але ми їх викинули, так як ми не використовували. Дітки брали бавитись на пісок, і ми викинули. Отже, тому робіть з більших формочок. Я потім взяла, видушувала стаканчиком. Це була така кругленька форма. Діти отримали масу задоволення від того, що вони робили, їм це дуже подобалось. Вони були надзвичайно приємно вражені, що щось вони роблять самі. Потім вони розказували всім, що вони пекли печиво з мамою. Ну і, звісно, я отримала також масу приємного задоволення.
Yo quería verte.
Ой, які у нас печеньки получаються, так, діти?
Me la sopa. Sí.
Клас! Мамині помічники. Ось така красота в нас получилась, діти задоволені, а я тим більше. І знаєте, на смак це печенько дуже таке ніжне. Я спочатку подумала, що я його перепалила, бо бачите, воно в мене таке трошки темне. Але це якраз сам така скоринка виходить. Одним словом, пробуйте, хто любить таке печиво. І я від нього в захваті. До речі, бачите, як воно підростає? Велике. І я думаю, якщо буде більша формочка, не така, як в нас малесенька, та як це дитяча. Якщо буде більша формочка, вона буде мати більш гарнішу форму. І це буде ще краще. Смачного!
Я за тобою дуже скучав.
І що за ким?
За Вікою, за Вавою і за Нікою.
Солодкі. Вони завтра приїдуть, добре?
Коли ми проснемося, я теж дуже скучаю.
Так. Кажи їм на добраніч.
На добраніч. Ваві і за Вікою, і за Нікою.
Так. Давай, кажи їм солодких снів, так?
Солодкий снів. На добраніч.
І цьом?
Цьом, папа.